Я могу с той стороны. Поверьте.
Ми прийшли як
Допускаю, что они могут в любое время приходить.
контролюючими органами на свій об'єкт для того, щоб в рамках судового производства зробити контрольний замір.
А остальных нет.
У нас це другий підрядник. Перший підрядник вже використав близько 26 мільйонів, і другий підрядник близько 71 мільйона. На сьогоднішній день вже використано майже 100 мільйонів гривень. І ми розуміємо, якщо дивитися позад мене, то по факту, що ці 100 мільйонів гривень тут немає.
По факту.
Тому, перш за все, саме основне і найголовніше – це не допустити тої корупції, яка є, яка на цьому об'єкті. Це по-перше. По-друге, об'єкт має бути закінчений. І по-третє, це наша аудитслужба має перевірити, скільки ж все ж таки, ну, скажімо так, чи вкрадено.
Фактично виконано робіт, так.
А це по попереднім підрахункам близько 20 мільйонів. Це дуже велика сума. Тому якраз ми і зараз знаходимося тут з цією метою. Є вже кримінальне провадження по цьому питанню, тому, я думаю, в рамках кримінального провадження будуть вже поставлені правоохоронним органам завдання до кінця тижня зробити процесуальні дії всі необхідні для того, щоб аудитслужба мала працювати тут без перешкод.